Я дуже хочу стати популярною артисткою та виступати у великих концертних залах. Але з чого ж мені почати? Привіт! Я буду твоїм наставником у чарівному світі музики. Але для початку ми вирушимо у невелику подорож, де я познайомлю тебе з нотами. Гаразд, я з радістю. Тоді вперед. У чарівному королівстві мелодія на нотному стані живе мудрий король, скрипковий ключ. Він слідкує за порядком та ретельно охороняє сім нот до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Кожна з ноток має свій унікальний голос та характер. Тому король скрипковий ключ вирішив поселити кожну нотку на нотному стані окремо, щоб панував мир та спокій у королівстві. Бо кожна з них важлива для світу, і тільки в злагоді можна створити прекрасну і чудову музику, що радує людські серця.
Сім відомих нот на світі: до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Щоб співати, грати вміти, треба знати їх усі. Кожна нота має силу дарувати нам цю мрію. Спів та музика у серці, радість вічності без меж.
Дякую тобі за допомогу. Рада була допомогти. Не бійся ноток, і ти станеш зіркою будь-якої сцени. Успіхів тобі! Бувай!